Реклама ж повинна бути.
Ну да, у мене ще такої вигрузки не було. Така от кранбалка в людей.
О, ой, подивіться, яка естакада вся. Це ж красота вообще.
Все як має бути.
Ви таке не знайдете ніде.
Я з вами згоден.
Ви, якщо що, кажіть, щоб підготував, хто там заказує, хай підготавлює сразу.
Так, і зараз буду з'їжджати. От.
О.
Все як має бути, лебедочка.
Все по уму зроблено.
Клас, все як має бути.
Голова ж не для лепу в тебе.
Звісно, хоч і лиса вже, ну.
А чого вона лиса? Бо багато думає.
Багато думають, да.
От, аби вона багато не думала, вона б лиса б не була.
Я вам ще покажу, яка, який в мене трактор є. Самодільний. Я зробив сам.
З Бобіка скажи.
Да.
Покажи людині трактор.
двадцять, двадцять років.
Ну то піди покажи людині трактор.
Вже більше як двадцять, ідіть знімайте. Бо ви ніде такого не побачите.
Ой Боже. Ти б виїхав би та показав.
Так, ось я тільки що з города приїхав, мотоблок, ось прицеп вам, бачите?
О!
Ось дивіться, який стоїть в мене челенджер з вертикальним зльотом.
Походу, да.
Ви бачили десь таке чудо?
Да ні, такого ще не бачив.
А ззаді як гідравліка, навіска, все, трьохточкова. Так можете записати.
Ще, ще може і вал отбора мощності є.
Нема, ж, оце що нема, то нема.
Оце навісочка.
Вала двора мощності. Якби був, то вас тут не було.
Началося. Хорошо, значить, що його немає.
Да, да. Бо я